Волонтерська група «Angels» разом із дитячими цирковими студіями «Манул» та «Летюча миша» відвідали Запорізьку загальноосвітню санаторну школу-інтернат номер 7, аби подарувати гарний настрій вихованцям.
Я хочу сказать, что уже завязались такие очень тесные, очень дружеские какие-то связи между нашими детьми и участниками этой группы. Они знают друг друга не только в лицо, но и знают по именам, по фамилиям, и уже встречаются, обнимаются как хорошие, добрые друзья. Я, конечно, хочу выразить свою благодарность от имени всего педагогического коллектива. Хочу сказать огромное спасибо этим ребятам, которые к нам приезжают, которые делают такое нужное дело.
Артисти підготували інтерактивно-розважальну програму, в якій всі маленькі глядачі змогли насолодитися еквілібром на кільцях, на сходах і стільцях, жонгляжем булавами, трюками на моноциклі й на котушці.
Я хочу поделиться своим мастерством, показать, что заниматься надо и удобно, чтобы дети порадовались.
Вихованці школи-інтернату номер 7 були у захваті від всього, що відбувалося на сцені, і кожен виступ вітали бурхливими оплесками. Своїми враженнями вони поділилися з нашою знімальною групою.
Ну, там мне понравилось, они вставали на лестнице и ходили. Я чуть не умерла от этого. <laughs> Не страшно было. Когда мы пришли, мне понравилось, как вот эти две девочки показывали вот эти гимнастики.
Волонтери групи «Angels» змогли урізноманітнити дозвілля дітей, а також показати їм неймовірні можливості людського тіла, які відкриваються шляхом великої праці над собою.